Ми самі дуже довго і дуже багато вихвалялися тим, які в нас мужні, сильні військові, і, можливо, комусь здалося просто, що вони безсмертні, що Україна не закінчується, що українці не закінчуються, та і що нам, в принципі, просто не хочеться спокійного і мирного життя. Але наостанок я вас запитаю про нас, про нас, про, про внутрішні питання. Я ніколи не витрачаю час із вами на внутряки, тому що мені здається, що завжди є важливіші питання. Але зараз буде трансформація, зміна, господи, як ви це так правильно назвати, Кабінету міністрів, та? Хочеться бути толерантною і в межах нашої дискусії. І о, так само буде змінюватися посол в Сполучених Штатах Америки. Це, можливо, в контексті нашої з вами розмови один із найважливіших критеріїв, тому що це та людина, яка першою має, зрештою, говорити від імені України, має об'єднувати інтереси. І туди їде на даний момент Рустем Умеров, про якого говорять однаково добре і однаково погано. І із того, що я чую, наприклад, поганого, що, ну, ми ж знаємо, що міністр оборони, він абсолютно не публічний, він не любить коментарі, він не любить інтерв'ю, він не любить широких спілкувань. А для посла це украй важливо. Кому, як не вам, дипломату, послу про це знати. Та? Тобто це дуже важливо, скільки людей тобі допомагає, скільки ти знаєш в Конгресі, в Сенаті, в Білому домі. Що ви думаєте з того приводу, що відбувається, та і які кадри на сьогоднішній день лишаються на так званій лаві запасних у президента Зеленського?
Ну, давайте так. Перше, те, що стосується уряду, те, що я зараз бачу, це неконституційно. І рано чи пізно хтось на це увагу зверне і будуть про це говорити, і це може наробити біди. Разом з тим, а, ну, є таке поняття, як конституційність, але легітимність є. І я бачу, що суспільство це приймає. Мало того, політикум це приймає. Це для мене дивна річ. Тобто в рамках парламенту вважається, що те, що в кабінеті президента вирішуються ці всі питання, це конституційно, це, ну, це, це не конституційно, але ну, це приймається, що це легітимно. Ну, Бог з ним. А, поставимо тут, тут крапку і скажемо так, що це огріхи творців Конституції, які не передбачили, що президент і парламентська більшість можуть належати до однієї партії, і тоді це пряма дорога до того, що ми могли бачити в найгірших прикладах розвитку політичних систем. Але це вже, там, скажімо так, можна так сказати. Тепер з точки зору політичної. Насправді, ще і ще раз доказує те, що в Україні зруйнована політична система. Вона не працює. І це колосальний недолік.
І е, хай би що хто говорив, я ще раз скажу, а, розгромлені політичні партії, відсутність політичних партій, відсутність багатопартійної системи – це величезна проблема, яка буде даватися в знаки. Мирно живемо ми чи воюємо, це не має ніякого значення. Це проблема з проблем. Бо основою цієї багатопартійної системи є кадрова політика держави. Бо це партії мають готувати кадри, відповідати за них, запитувати з них і так далі. Хтось скаже, що е, посли, дипломати позапартійні. Ну тоді зверніть увагу, що відбувається в Сполучених Штатах чи у Франції зміною більшості, чи проходом тої чи політичної особи, чи в Німеччині. Нібито а, і ніхто не сперечається, але прийшов канцлер, поміняв дипломатів, прийшов президент, поміняв дипломатів і так далі. Чому? Бо існує певна лава запасних, існує порядок, дисципліна і так далі, які мають дотримуватися, виконуватися. Що стосується дипломатичного корпусу, я вже десятки разів про це казав. До моменту, поки закон не говорить про те, що можна оголосити прізвище, цього робити не можна. Дипломата, посла оголошують тільки тоді, коли кандидатура погоджена в обох державах, яка відправляє, яка приймає, вона погоджена, і погоджується час і момент, коли виходять скоординовано повідомлення, умовно кажучи, в Києві і в Вашингтоні. От тоді світ має дізнаватися про те, що така фігура призначена. Тепер звільнення. А звільнення має відбуватися так. За півроку казати, що моя каденція завершується. І готується відповідна процедура звільнення. Бо а, в тому числі по відношенню до Маркарової це некоректно. Я розумію, виходить термін. Чотири роки. Але а, а чому не сказали, що продовжується? За півроку треба було сказати. А, закінчується термін, буде відповідне кадрове рішення. Людина має закінчити справи, бо а, це ж всі знають чудово. Його ніби звільнили, а в нього справ ще на півроку. І він може там завершувати ці справи, і він дійсно буде працювати посол, закінчуючи ці справи, бо він в процесі, він документів напідписував стільки, що ми треба завершити ці всі речі. І от оцього порядку немає, знову ж, наголошу, немає значення. Війна, мир, не знаєш, як робити, робіть так, як в законі. Дев'ять місяців назад було оголошено про зміну двадцяти двох дипломатів. До цього часу із тих, кого оголошено, призначено шість.
Знову оголошено про те, що буде замінено сімка, двадцятка. Це двадцять сім уже. Ну, побачимо через дев'ять місяців, скільки з них будуть призначені. А той, хто працював в посольстві, знає, до чого це приводить. Різні люди є. Одні до цього відносяться, ну, хай говорять, я собі буду працювати. А ті, а що працювати? І так сказали, що звільнять. Ну, то я вже не кажу апарат. А чому ми тебе маємо слухати, коли тебе вже звільнили?
Пане Романе, це, звісно, дуже сумно, коли особливо ви кажете про те, що ну, така політична система, я вже мовчу про букву закону, все зламано. Ясна річ, що воєнний стан, війна великою мірою, що вносить свої корективи, але так багато говорить і про узурпацію влади, і про те, що ми стаємо далекі ще далі від демократії. Дуже хочеться, щоб і через незаконну зміну Кабінету міністрів, через призначення послів ми не втрачали, а більше отримали, але поки що не виходить. Але побачимо, та, нові, умовно нові імена на нових посадах. Дякую вам дуже, пане Романе, за цю розмову, як і завжди, та без якогось пафосу і ейфорії, але ви пояснюєте ідеально, що відбувається довкола нас, та особливо з Дональдом Трампом. Коли-небудь вам зарахується за наукову роботу всі ваші ефіри з поясненням його дій. І я знову закликаю всіх наших глядачів, друзі, обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Романа Безсмертного, неймовірно цікавий контент, неймовірно цікаві блоги записує пан Роман. Ну, а посилання, звісно, в нас є в описі до нашого ефіру. Дякую, пане Романе. Щасливі були вас бачити і чути, і будемо раді, коли ви повернетесь. Бережіть себе, слава Україні!
Героям слава. На все добре вам.
Друзі, Роман Безсмертний, український політик, дипломат, посол України в Білорусі у попередніх роках був разом із нами. Справді, це надзвичайно нелегка робота на сьогоднішній день, тим паче професійним політикам, професійним дипломатам, знаючи канони, знаючи, як воно має все бути, але аналізувати дії Дональда Трампа.